Момент прориву було три варіанти. Це прорив на Азовсталь, це Верховний головнокомандувач дав команду здаватися в полон, і була можливість прориву з міста Маріуполь. Тобто я зупинився саме на третьому варіанті. Я розумів, що вже на той час було окуповано навколо Маріуполя шістдесят кілометрів приблизно. У нас був написаний бойовий наказ, підписаний командиром батальйону і начальником штабу, що ми можемо здійснювати прорив до міста Запоріжжя для з'єднання з особовим складом Збройних сил України. І дванадцятого квітня залишком свого підрозділу в пішому порядку, по картам, почали виходити з заводу Ілліча. Ми розуміли, що нам нас вже максимально піджали, ми вже були зажаті всі в центрі заводу. В той час ми реально думали про два варіанти: або прорвемося, або помремо. Але, але нам вдалося вийти з заводу Ілліча. Ми натрапили на військовослужбовців Донецької Народної Республіки. Вони знали, що був прорив, і вони вистежували так само тих, хто намагався прорватися в пішому порядку. Нам вдалося вийти за місто Маріуполь.